Ви дивитеся Суспільне Черкаси. Підписуйтеся на Суспільне Черкаси у соцмережах.
Здешевлення молока, відзнаки за мужність для черкащан та історія боротьби з онкозахворюванням. Про це та інше говоритимемо у сьогоднішньому випуску. Ви дивитеся новини на Суспільному. Вітаю! В студії для вас працює Вікторія Хамаза. Переклад жестовою мовою здійснює моя колега Галина Абраменко. У лютому молоко вперше здешевшало за шість попередніх місяців, розповіла керівниця проєктів Асоціації виробників молока Олена Жупінас. Зниження становить менше відсотка. Яка ситуація з цінами на молоко на ринку Черкас, дізнавалася Дар'я Соколова.
Пані Тетяна має родинну справу. Каже, з сестрою тримають корів, а з молока роблять сири, сметану та вершки.
Домашній творог, стоїмость творога за кілограм сто шістдесят гривень. Домашня сметанка, стоїмость за кілограм сто двадцять гривень. Домашні е, бринза, сулугуні і домашнє масло. І є у нас домашні вершки, е, стоїмость вершків двісті п'ятдесят, і є заводські сто шістдесят.
Каже, ціну від початку року не змінювала.
Цінова політика так і залишилася.
Її сусідка по прилавку Тетяна Жила розповідає, зросли витрати на виробництво, тож і коштують молочні продукти тепер дорожче.
Для людей, ті, що купляють, кажуть, може й дорого. А для нас, ті, що ми, бо нам треба купити, і сіно треба купити, і той же ж комбікорма, все то нам. Щоб мені сюди приїхати, то затрати великі виходить. Тут за місце, за лабораторію, то около тисячі тільки одна поїздка.
Коли приїздить в Черкаси, ділиться Софія Овдій, завжди йде на ринок за домашнім молоком для родини.
Ну, я розумію, може трошки висок, зависока вона, але ж теж треба скотину чимось нагодувати, щоб вона дала молочко.
Українське молоко не може бути дешевшим від європейського, пояснює керівниця проєктів Асоціації виробників молока Олена Жупінас.
Вони пропонують виробникам молока вищі.
Каже, собівартість нашого молока така ж, як і в Європейському Союзі.
Молока в Україні виробляється менше, ніж це необхідно е, молочним нашим заводам для того, щоб забезпечити українців е, якісною молочною продукцією. Тому вони пропонують виробникам молока вищі ціни. А з боку виробників молока можу сказати, що серйозно ростуть затрати на виробництво.
Вартість сирого молока у двадцять третьому році порівняно з двадцять другим зросла на чотирнадцять відсотків. Та ріст цін на готову продукцію був вдвічі меншим, додає Олена Жупінас.
Ціни на готові продукти, такі як молоко і кисломолочні продукти, до яких відносяться кефір, йогурти, сметана, зросли на сім-десять відсотків, на тверді, напівтверді сири на сім відсотків, а на вершкове масло на сорок відсотків.
Хочу сказати, що починаючи з січня двадцять четвертого року ціна на сире молоко була сталою, а в лютому ми навіть спостерігаємо незначне зниження ціни. Ціна на сире молоко знизилась приблизно на один відсоток.
Дар'я Соколова, Федір Коцаба, Суспільне новини Черкаси.
Ордени, медалі та почесні відзнаки за проявлену мужність отримали дев'ять бійців Збройних сил України. Ще троє посмертно. Нагородження приурочили до сто сьомої річниці створення полку чорних запорожців, повідомив начальник обласної військової адміністрації Ігор Табурець. Місце для урочистостей, за його словами, обрали теж не випадково. На цьому місці у тисяча дев'ятсот двадцятому році відбувся переможний бій чорних запорожців з ворогом.
І ми мали честь сьогодні згадати цих героїв і саме головне згадати сучасних героїв, які служили і продовжують деякі служити в сімдесят другій бригаді імені Чорних Запорожців. Це символічно і це дійсно ті, ті герої, з яких ми маємо брати приклад. Саме цю категорію ми змогли сьогодні нагородити. І, звісно, ми відзначили героїв, які повернулися на щиті.
Комаров Антон Володимирович посмертно. За мужність третьої ступені. Я сумую за ним, мені його не вистачає. Він вісім років там був вже. Він атовець сам, у нього нагороди є.
Вона перемогла рак, коли їй було дев'ятнадцять. Нині бореться за життя сина, розповідає черкащанка Юлія Куриленко. І здаватися, каже, не збираються, бо мають чимало планів і мрій. До Міжнародного дня онкохворої дитини, який відзначають сьогодні, їхня історія у сюжеті Тетяни Зозулі.
Тут знаходиться два ліжка, одне для пацієнта, який тут лежить, а одне для, ну, хто з ним.
Проводить екскурсію у своїй палаті дванадцятирічний Ян Куриленко. Каже, до онкоцентру потрапив три місяці тому. У вільний від процедур час намагається себе розважити.
Можу пограти в телефон, либо позайматися уроками. А ще в нас є ігрова кімната. До хвороби займався футболом, а оце вже тут лікуюся.
До лікаря звернулися, коли син почав кашляти, розповідає мама хлопчика Юлія Куриленко.
Задишка, почалася слабкість. Спочатку ми попали в обласну дитячу лікарню із запаленням легень, але тут попутно ще в нас виявили, що у нас є пухлина, і яка стрімко росте.
Хлопчик пройшов чотири хіміотерапії, говорить дитячий онколог Анна Самохвал.
Наразі у нас зараз буде ка те-обстеження і буде вирішуватися тактика подальшого лікування.
Нині почувається вже краще, розповідає Ян.
У мене зменшилася пухлина, яка була.
Набагато дуже, і вона зменшується, і мені легше дихати, і я лучше більше хожу, більше двигаюсь.
Позитивні емоції та любов мами – це найголовніше для дитини зараз, каже Юлія Куриленко.
Тільки з мамою він розпочинає хімію, тільки з мамою, тому що і потримати за ручку, і приобняти, і підтримати.
Бо із власного досвіду, говорить, знає, що таке онкозахворювання.
Я також хворіла онкозахворюванням, коли мені було дев'ятнадцять років. Я подолала хворобу і звернулася до звичайного життя. І, мабуть, що от у мене такий є досвід, і я його передаю своєму синові. Не потрібно думати, що рак – це приговор, а треба боротися.
Нині у стаціонарі перебуває дев'ятнадцять осіб. Частіше хвороби виявляють на запущених стадіях, говорить дитячий гематолог Володимир Галич. Тому рекомендує не затягувати із відвідуванням лікарів.
Якщо дитина бліда, якщо вона в'яла, а якщо у неї з'являється геморагічне висипка, тобто червоні точки по тілу, синці, тоді як опція це піти здати аналіз крові, і вже тоді педіатр може направити до гематолога.
Після свого одужання, додає Ян, планів багато. Та найголовніша мрія.
Поїхати до бабусі і е, цей собачку побачити.
А от у пані Юлії у планах.
У нас зараз, на жаль, немає закордонних паспортів. Ну, як тільки ми подолаємо цю хворобу, ми одразу зробимо ці паспорти і поїдемо відпочивати.
Тетяна Зозуля, Максим Шевченко, Суспільне новини, Черкаси.
двісті сімдесят п'ять дітей перебуває на обліку у Черкаському клінічному онкоцентрі, розповів Суспільному завідувач організаційно-методичного відділу Ігор Гайдай. Щорічно, каже, реєструють до тридцяти нових випадків. Хоч з початку повномасштабного вторгнення кількість пацієнтів зменшилася через їхній від'їзд за кордон. Комунікативно-ресурсний центр «Все можливо» відкрили сьогодні на базі навчально-реабілітаційного центру «Країна добра», розповіла педагог-організатор Людмила Грицик. В ньому навчатимуть жестової мови усіх охочих. Простір створили, аби допомогти людям з порушенням слуху комфортніше почуватися в суспільстві.
Завдання полягає у тому, що ви є працівниками цього місця. Продавець квитків, продавець взуття, працівник реєстратури в поліклініці, лікар-імунолог. І до вас звернулася людина з порушенням слуху.
Тому що потрібно
Мені важливо, щоб чуючі люди розуміли мене і могли спілкуватися зі мною жестовою мовою.
людьми важке спілкування за мови. Наприклад, поліція, магазин, лікарні.
Наприклад, в поліції, в магазині.
От дуже важливо, щоб Максим почував себе комфортно в будь-якому громадському місці, щоб його могли зрозуміти. Бо дуже часто люди з порушеннями слуху, вони стикаються з тим, що не зможуть Оточуючі, чуючі люди не можуть їх зрозуміти, що їм треба.
Це будуть заходи, які будуть включати теоретичний матеріал і практичний матеріал з базової жестової, української жестової мови. Викладати будуть молодь, наші випускники.
І це все на цю хвилину. Таким був четвер, п'ятнадцятого лютого, очима команди «Суспільне Черкаси». Більше новин знайдете на нашому сайті та у соцмережах. Бережіть себе, рідних і до зустрічі завтра о цій же порі.